Доброго дня! Я Бреус Артем Сергійович, онколог-мамолог. І сьогодні ми поговоримо про сучасні технології в діагностиці захворювань молочної залози, зокрема про систему Siemens. Цей апарат надає нам унікальні можливості для обстеження молочних залоз. Однією з головних переваг є автоматизація процесу, що значно скорочує час обстеження та підвищує його ефективність. Система ABVS створює об'ємні 3D-зображення, які дозволяють детально вивчати структуру молочної залози. Це особливо важливо для раннього виявлення аномалій і захворювань, таких як рак молочної залози. Висока якість зображень досягається завдяки передовим технологіям обробки, що допомагає нам приймати більш точні рішення в діагностиці. Це дозволяє виявляти зміни, які можуть бути непомітні при традиційних методах. Комфорт для пацієнта – ще одна важлива перевага. Процедура менш інвазивна і викликає менше дискомфорту, що робить обстеження більш доступним і менш стресовим.
У клініці Amel пацієнтки отримують комплексний підхід до свого здоров'я, оскільки діагностикою займаються одразу два фахівці. Я лікар-гінеколог Валерія, яка також проводить ультразвукову діагностику і у разі виявлення підозрілих змін направляє на більш детальну діагностику. Важливо не нехтувати регулярними обстеженнями та довіряти своє здоров'я професіоналам.
У нашій клініці ми прагнемо використовувати лише найсучасніші технології для діагностики та лікування.
Якщо у вас залишились запитання або ви просто бажаєте записатись на консультацію, не соромтесь, звертайтесь до нас. Бережіть своє здоров'я!